Привіт всім. Трошечки перезняв я вступ до цього відео. Те, що ви зараз бачите, обробляв землю стомпом Аква і казав, і буду казати в цьому відео про те, що краще його вносити в дощик. І як бачимо, <clears throat> погода змилосердилась до мене, і я тільки як нос запшикав повністю всю діляночку. Тут відео зараз глянете. І дивіться, невеличкий, невеличкий, але пройшов. Бачимо, ось ця грозова тучка пройшла в сторону. <clears throat> Не грозова, а дощова. І, скажімо так, дивіться, як трошечки. Бачите? Арчик, а ну быстро. І ось так воно зволожуючий ефект дало. Полосами дощ був такий. Бачите, там трошечки сухіше під землею, але ось ця кірка, яка нам поверхневий такий захист буде робити, вона, я думаю, зробить свій ефект, трошечки краще розійдеться цей стомп. Захід сонця такий гарнесенький у нас сьогодні. Все, а далі це відео. Вечірнє коротесеньке включення з часнику. Дивіться, приїхав я ось зараз. Приїхав на однозубку, ой, на повітряну бульбашку ще поки що. Дивіться, вже ряди гарнесенько видно. І почав я шкрябати другий раз повітряну бульбашку своєю штригельною бороною. І стикнувся з такою проблемою, що коли перший раз я шкрябав, то все було ідеально, все було добре, так як я розрівнював грудочку, землю, і вона зняла шар землі з повітряної бульбашки ось цих рядів. І зараз залишився дуже малесенький шар землі, а вона ще дуже слабо вкорінилася в ґрунт, ще слабо держиться. І я багатесенько так пройшовся, подивився, де бугорків нема на ній, я знімаю шар землі і висмикую кореневу систему. Ось із-за цього вирішив дуже швидко прийняти міру і запшикати це все стомпом. Стомп Аква саме. Для повітряної бульбашки використовую стомп Аква, не стомп 330, так як у нього трошечки інша формула, трошки більш лояльний до повітряної бульбашки. Хоча і з стомпом 330 я пшикав, але якщо в мене є такий, то чому ж його не використовувати? Так що беремо його з розрахунку. Зараз буду брати, у нього норма від 2,5 до 3,5, в стомпа 330 в два рази більше норма. Тому беру його 3,5 літри на гектар. Це в нас на сотку 35 грамів.
Розбавляю водою в оприскувач. Оприскувач вимірюєте, беріть орієнтовно одну соточку, проходьте вилив води свій, проміряйте на одній сотці з чистою водою по ґрунту, щоб ви знали норму вилива саме вашої форсуночки. Зараз у мене сама звичайна, я не переставляв, так як немає часу. Мені головне ось цю всю діляночку запшикати стомпом швидесенько і забути про це. Так що я вже набита рука, вже знаю все норми, все. Розводю 35 грамів. Норма, скажімо так, 3,5 літра стомп аква, не стомп 330, і 300 літрів на гектар. І діліть вже на 100, беріть одну сотку і перемножуйте на вашу кількість, скільки треба. А в мене агроном, як завжди, перевіряє стан часнику. Дарчух! Ось так от. Так що я працюю, зараз покажу. Так, дивіться, я заправив стомпа, все. Ось таке жовтянка в нас виходить. І буду покривати якісно, якісно ґрунт. Не дуже швидка ця робота, але якість треба гарантувати, якість нам перш за все. Ось так от. Краще це все бажано робити. Я всім рекомендую робити під дощ. У мене зараз землі в волозі предостатньо. Ну, якщо хоч трошечки розгорнути, то там вологи багато. Ну, коротше, запшикую. Ось так. В кого є така проблема, то зараз виходьте, пшикайте. Зараз, завтра, післязавтра, під дождик. І цієї проблеми у вас надовго не буде з бур'янцями. А потім вкорениться ваша повітряна бульбашка і вже, ну, буде зовсім інша картина, можна буде працювати вже штригельною бороною. Все, всім па-па-па-па, мирного неба.